Нестерпний вікенд для хробачні, тому що терористична російська організація думала, що на суботу-неділю їм буде трішки спокійніше, але ж ні. Сили безпілотних систем і головне управління розвідки Кирила Буданова і Роберта Бровді Мадяра відповідно зробили так, що вихідні для ворога були пекельними. З подвійною силою було завдано ударів. Також наші сили оборони просунулися на Покровському напрямку і знищили на лінії бойового зіткнення дві потужні колони. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, на календарі 16 листопада, неділя. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати розповідати вам, де ж відпрацювали феноменально наші спецпідрозділи, наші сили оборони, попрошу вас підпишіться на цей YouTube канал. Традиційно поставте лайк, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші запитання, побажання, зауваження, все вітається. Друзі, все читаємо, все беремо до уваги. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Почну з того, що в ніч на 16 листопада, от проілюструю, було таких смачних кілька ударів. Це є Новокуйбишевський нафтопереробний завод, 920 кілометрів від нашого державного українського кордону. 500 кілометрів від нашого кордону знаходиться НПЗ Волгоградське, також є влучання. Вдарили сили оборони і по підстанції в Самарі, там само, де знаходиться і Новокуйбишевський НПЗ. І, відповідно, там маленький блекаут. Друзі, найважливіше, що варто сказати, що Роберт Бровді Мадяр написав і прокоментував ці удари, тобто підтвердив, що це співпраця його підрозділу і, звичайно ж, головного управління розвідки. Давайте традиційно я вам його зачитаю. Що пише Роберт Бровді Мадяр? Новокуйбишевський нафтопереробний завод знову подзьобали птахи сил безпілотних систем, цього разу сумісно з силами спеціальних операцій та головним управлінням розвідки в ніч на 16 листопада. Нагадує Роберт Бровді Мадяр, що 28 серпня 2025 року був вже уражений і повністю зупинений після візиту птахів сил безпілотних систем з силами спеціальних операцій. Горіло той раз, пише Мадяр, знатно та надійно у 7 осередках одночасно. Відновлювали хробаки довго, тож наступний візит був на межі терплячості. Наливайка ця виробник палива для реактивних двигунів найвищого сорту. Ну і бензин, бензин, дизель, бензин усіх марок. А бензин, згідно порядку денного, послідовно стає на болтах рідиною дефіцитною, а газ та нафта вже традиційно швидко згореними. І демонструє, відповідно, Роберт Бровді роботу своїх сил безпілотних систем. Як воно виглядало, звичайно ж, я вам продемонструю. Ось ці кадри ударів по Новокуйбишевському нафтопереробному заводі, що є в Самарі. Що ж це, друзі, за візит?
Загалом це вже шоста атака на цей завод і п'ята у цьому році. Попередня атака була 18-19 жовтня 2025 року. За даними Reuters, підприємство тоді повністю зупинило свою роботу. Те, що й каже Роберт Бровді Мадяр. Також, що відомо про цей нафтопереробний завод. Новокуйбишевська нефтехімічна компанія входить до п'ятірки найбільших виробників газопереробної, нафтохімічної та органосинтетичної продукції в Росії та Східній Європі. У 2024 році Новокуйбишевський НПЗ переробив майже 6 мільйонів тонн сирої нафти, виробивши понад 1 мільйон тонн бензину, 1,5 мільйони тонн дизельного палива та майже 1,5 мільйони тонн мазуту. Ну, паливо, ви знаєте, що це річ дефіцитна на болотах, особливо диспаливо, яке ворог активно використовує для того, аби їхня техніка на фронті пересувалася. Але якщо вона навіть і намагається кудись рухатись, наші оборонці її ліквідовують. Я вам це все згодом покажу. Подвійний удар, не просто одне НПЗ Новокуйбишевська в Самарі, а ще й і в Волгограді було уражений нафтопереробний завод. Також покажу вам гарні кадри. Дивіться, спочатку Мурся котик дивиться від жительниці боліт, а далі такий гарний, смачний вибух. Ось він, подивіться, прилетіло дуже і дуже прекрасно. Що відомо про Волгоградський НПЗ? Друзі, якщо це був шостий наліт на Новокуйбишевський нафтопереробний завод, то по Волгоградському, жартую, не допрацювали. Ну, жартую, звичайно, тому що це вже четвертий удар. 14 серпня, 19 серпня, 6 листопада і от 16 листопада знову удар. Дали перепочити окупантам, бачимо, в жовтні місяці. В ніч проти 16 листопада на території Волгоградської області дрони атакували також енергетичні об'єкти. Друзі, найцікавіше, що це потужний, до речі, цей Волгоградський, він входить теж до топ-п'ятірки нафтопереробних заводів Російської Федерації. Але тут є повідомлення від Генштабу, воно дуже і дуже цікаве. Тому що от Роберт Бровді Мадяр сказав, що працювали спільно з гурівцями і ССОшниками. І Генштаб офіційно сьогодні повідомляє. Він підтвердив, по-перше, удар по Новокуйбишевському НПЗ у Самарській області. Щорічний обсяг майже 10 мільйонів тонн. Але найцікавіше, друзі, що використовувались для цих ударів наші ракетодрони «Барс». От і Генштаб продемонстрував кадр, я зробив вам скріни цих ударів. Ось запуск наших барсів, ракетодронів, а також, ось подивіться, і сам політ. Наразі відомо наступне. Про ці, вони такі, Сметанін колись, Герман Сметанін про них сказав, очільник стратегічного розвитку. Але найцікавіше, що більше інформації немає. Все, що про них відомо, що вони призначені для middle страйків, тобто 700-800 кілометрів удару.
Можливо, трішки і більше. Найцікавіше наступне, що їхня поява в нас співпадає з заявою Німеччини. Тоді Володимир Зеленський літав до Берліну, зустрічався з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом і домовився, що майже на півмільярда євро Німеччина профінансує в нас виробництво дронів «Лютий», «Барс», «Пекло» і інших. І, очевидно, це є вже колаборація з німцями. Знову ж таки, багато про «Барс» невідомо, лише от вони чимось схожі, друзі, на наше пекло, але теж не зовсім. Фото вигляду немає, лише бачимо от таке от відео, яке я вам показав. Відомо наступне, що вперше про них заговорили в травні цього року. Тобто такі вони у нас є. Але найцікавіше, навіть не найцікавіше, а одне з найважливіших. Генштаб підтвердив, що удари також були не лише по НПЗ, друзі, а також ЗСУ вразили станцію, що перекачує палівно-мастильні матеріали на окупованій частині Донецької області. І найважливіше, давайте я зразу вам виведу карту, тому що Генштаб також каже, що було уражено склад безпілотників підрозділу «Рубікон». Чому це важливо? Я вам нагадаю, можливо, хтось з наших постійних глядачів пригадує, на початку місяця наші сили оборони вразили біля Авдіївки саме пункт постійної дислокації «Рубікон». І цього разу кажуть, що вразили склад їх склад їхніх БПЛА. Дивіться, давайте подивимося, скільки від Авдіївки окупований до наших позицій, орієнтовно, так безпечна відстань, плюс-мінус. Ну, більше 60 кілометрів, це точно. Але що найцікавіше, друзі, я вам нагадаю, хто такі рубіконщики. Знову ж таки, їх порівнюють, і самі наші оператори дронів кажуть, що це так звані птахи Мадяра, але лише в окупантів. Це дуже потужні підрозділи, це еліта операторів безпілотників росіян. Вони багато зробили шкоди для України. Вони працювали в тому числі і працюють, до речі, зараз, але будуть з меншими потугами, бо їм склад вибили. Новоекономічне, ось тут працювали, також біля Покровська і Мирнограда працювали. Свого часу вони працювали на Курському напрямку і не в останню чергу завдяки, на жаль, їхній роботі довелося силам оборони відходити з Курської області. Тобто влучання в склад боєприпасів підрозділу «Рубікон» – це такий недільний джекпот для наших сил оборони. Дуже і дуже важливе і потрібне влучання. Тому що, знову ж таки, скажу вам, вони мають перевагу в чому? По-перше, вони добре навчені, вони не обмежені в ресурсі. Їм скільки треба коштів, стільки їм Росія виділяє. Їх засекретили. В серпні остання звістка була, що під Москвою їхні серйозна пункт дислокації є десь під Московській області. Але серпня місяця вони повністю все засекретили. Та й то те місце було випадково пропагандистом Соловйовим в себе в ефірах показано. Після того вони переїхали, і їх Росія, Генштаб переховує, тому що і Роберт Бровді Мадяр в першу чергу на них полює. Це справді велика потужна сила в нашого ворога, і в неділю 16 листопада вона була уражена. Це не може, звичайно ж, друзі, не тішити. Ну і не будемо забувати, що вчора був удар по Рязанському нафтопереробному заводу. Тобто ми маємо 2 дні і 3 удари по найпровідніших нафтопереробних заводах Російської Федерації. Є уточнення, друзі, по НПЗ Рязанському. Результати ураження наступні. Пошкоджено установки ЛО-АВТ-4 та ЛО-АВТ-6, резервуар з нафтопродуктами та естакаду трубопроводів. Аби ви розуміли, я вам вже колись розповідав, оці от цифри в кінці АВТ, що пишуть, це кількість, можливість переробки мільйони тонн на рік. Тобто вразили дві ключові установки, які загалом можуть на рік переробляти 4,6, 10 мільйонів тонн нафти. Про Барси я вам розповів, друзі. Ну і тепер хочу вам нагадати, що є така штука, як Туапсе і Новоросійськ. Це ключові порти Російської Федерації в Чорному морі, звідки вони відвантажують нафту, і завдяки цьому Путін отримує свої криваві нафтодолари. Давайте покажу на мапі і нагадаю вам, чому я про них говорю. Тому що так виглядає, що в Росії буде колапс із нафтою. Ось, дивіться, демонструю. Ось, дивіться, демонструю вам мапу. І от точка верхня – це є Новоросійський порт, по якому били і Нептунами, і дронами, і Туапсе, який також цього тижня був вражений. Інформація в чому полягає, друзі? Дивіться, давайте просто рахувати. Новоросійськ, він відвантажувати може 1 мільйон барелів на добу. Туапсе 200 тисяч барелів на добу, тобто в 5 разів менше. Але загалом сума 1,2 мільйони барелів. Загалом Росія видобуває і перепродує на день десь орієнтовно 9,2 мільйони. Що з цього виходить? Виходить наступне, що 1,2 мільйони барелів треба кудись дівати. Тобто, ну, фактично більше, ніж 1/10 російської нафти росіянам зараз немає куди подіти, тому що і Туапсе зупинив роботу, і ви знаєте, що зупинив роботу також і Новоросійський. Там же ж я вчора вам демонстрував кадри феноменальні, де влучали і що вибивали. Таким чином, а що ж тоді робити Путіну з цією нафтою? Ну, можна за іранським принципом було б робити. А Іран як робить? Немає де тримати нафту, він його в танкерах тримає. Вони просто там пришвартовані чи десь просто мігрують по воді. Але ж проблема, що немає як завантажити на танкера, ну тому що не працюють ці порти Туапсе і Новоросійськ. Я нагадаю, це ключові на Чорному морі в росіян. Тому можуть бути наступні варіанти, друзі, перенаправляти обсяг до іншого порту. А де наступні порти росіян? А наступні порти в росіян – це Балтійське море, друзі. На секундочку, а давайте я вам просто, от ви зараз по мапі побачите, я відмасштабую, це Чорне море, і ми йдемо, йдемо північніше через Україну, Білорусь, і ось є в нас нарешті Санкт-Петербург, і я вам малюю, тут Приморський, а тут Усть-Луга знаходяться, Усть-Луга, правильно казати, знаходяться порти. Ну, ви розумієте, це транспортування, це десятки тисяч, ну не десятки тисяч, тисячі кілометрів, величезні витрати і просто таки неймовірно довго по часу транспортування. Тому другий варіант про те, аби їх відправити в інші порти, не підходить. Ще один варіант, що робити? Припинити видобуток нафти, ну тому що нема куди її дівати. Але якщо ти припиняєш видобуток нафти, друзі, то трапляється дуже неприємна річ, тому що, припустимо, якщо ви заглушите оцю от скважину, звідки видобувається нафта, то через місяць після її відновлення ви не зможете повністю весь об'єм, який був, видобувати. Тобто падає мінімум на 20-30, а то й більше відсотків обсяг видобутку нафти з цієї скважини, яка була закупорена. Тобто, що це означає? Це він-він. Ці удари призвели до шалених проблем для відвантаження і транспортування нафти, а відповідно і викачування їх з російських нафтових родовищ. А в них і так проблема, тому що їхні рентабельні нафтові родовища завершуються. Залишаються все більше ті родовища, які дорожчі по самовартості, а технологій в росіян немає, тому що всі великі корпорації, які обслуговували саме Росію, а Росія – це шок, це колонка. Вона завжди запрошувала іноземні компанії, аби вони займалися тонкою кваліфікованою роботою, розробляли родовища, а вона тільки би смоктала. А зараз ці компанії повиходили з Росії. І, можливо, устаткування лишилося, але, по-перше, його треба підтримувати, його треба ремонтувати, його треба постійно мати в хорошому стані, а цього Росія робити не може, бо це робили іноземні компанії. Тому, друзі, ці удари, вони справді дуже-дуже потужними. Ну і давайте перейдемо безпосередньо до лінії бойового зіткнення. По-перше, хочу вам продемонструвати, що Сили оборони України зуміли просунутися на ключовому напрямку. Звичайно ж, ми кажемо про Покровськ. Давайте я вам наближу оновлення Deep State мапи. Сили оборони, ви зараз побачите, заштриховано, ось, намалюємо вам. Так, це Мирноград, ключовий населений пункт, це є Покровськ, і це отут знаходиться Володимирівка і Шахове. Дивимося на зміни. Ось, давайте вже я вам це проілюстрував. Бачимо, це 14 число, давайте я оновлю мапу. Мапа вже мала би оновлена, так вже оновилася. Бачите, є незначне просування в напрямку росіян до Софіївки, але це від їхніх позицій. До Володимирівки незначне, але найключовіше, друзі, це те, що ми підтискаємо ворога саме біля Шахова. Ось ви бачите ці зміни, і це означає, що ми відрізали ще один, підійшли до ще одного котла в Шаховому. Ви прекрасно бачите. Більше того, якщо ви глянете, це ж тут працюють не лише перший корпус НГУ Дениса Редіса Прокопенка, а працює і 93-я бригада «Холодний Яр». До речі, недавно я з хлопцями з цієї бригади бачився, вони розповідали про те, як і що вони роблять на цьому напрямку, і тепер є результати їхньої роботи. Ось є населений пункт Русин Яр. І вчергово росіяни вирішили, що вони настільки нахабні, настільки вони впевнені в своїх силах, що давайте ми використаємо техніку і ми спробуємо зайти від Русиного Яру на механізованою колоною. Українські військові 93-ї бригади відбили атаку ще однієї броньованої колони Російської Федерації в районі Русиного Яру. Це на схід від Добропільського виступу. Ви це бачите. Цікаво, що в умовах туману засідки наступаючих допомогли наземні дрони. І, до речі, я говорив з нашими бійцями, вони активно, 93-я бригада «Холодний Яр» використовує НРК, це наземні роботизовані комплекси. Я вам просто продемонструю, як це виглядало. Дивіться, ось це відео. Їде техніка, це Холодний Яр демонструє. І зараз побачите, як НРК, наш роботизований комплекс наземний, побачив цю колону і її ось ліквідував. Ось ви, аби ви розуміли, це все було вичислено саме наземними роботизованими комплексами, а далі вже розбито саме нашими операторами дронів. Ось так працюють наші сили оборони. Якщо ви думаєте, що це єдина колона, ні, тому що знову ж таки влупили ворога на південному напрямку в районі Новопавлівки. Вчора я вам вже розповідав, що ворог нахабно намагався пролізти в Новопавлівку під покровом туману. Давайте знову ж покажу я вам мапу. Рухаємось ми від Покровська, від Русиного Яру, де відпрацювали наші бійці. Ось Покровськ. І тепер рухаємось от Новопавлівка. Ви зразу бачите, ось цей от виступ на майже 10 кілометрів, сіра зона. Знахабніли росіяни, знову ж таки промалюю, нагадаю вам, Ялта і Дачне, тут ріка, і вони, коли був справді туман, ще не розвіявся, і через справді, друзі, брак сили оборони, саме ресурсу наших солдатів на цьому напрямку. Вони знайшли такий от простір, де можна побудувати переправу, і вирушили до Новопавлівки. Вчора я вам показував кадри від Сергія Стерненка, як наші оборонці розтрощили колону з 7 там і танки, і броньовані бойові машини. Цього разу 9-й корпус вже демонструє кадри, як він зумів ліквідувати цю колону. Давайте я вам продемонструю. Ось ці напрямки, ось ці удари, як ви бачите, цю всю колону в Новопавлівку було розбито. Що пише 9-й корпус по цій справі? У смугу оборони 9-го армійського корпусу противник здійснив спробу штурму із застосуванням броньованої техніки в районі населеного пункту Новопавлівка, використовуючи складні погодні умови та обмежену видимість. Підрозділи 42-ї окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя та 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ у взаємодії із суміжними підрозділами оперативно застосували необхідні засоби для знищення противника. За даними наших військових, спроба штурму обернулася для ворога значними втратами у техніці та особового складу. Ну, ви самі щойно бачили, на що це їм обернулося. Тобто знову черговий захід і чергова невдача. Ну і, друзі, також це по фронту ми з вами пройшлися. До речі, по Куп'янську, хочу ще пару слів по Куп'янську сказати, тому що росіяни там мають величезні також проблеми. Володимир Зеленський на початку чи минулого тижня сказав наступне, що є вже плани, як відбити ворога від Куп'янська. Давайте я перейду від Новопавлівки до Куп'янська, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Це рухаємося ми до Харківської області. Ось Куп'янськ. Так от, тут протікає ріка, ви добре її вже знаєте, хто дивиться наші постійно зведення. Ось ріка Оскіл, і ворог перетнув. Отак, червоним кольором, перетнув цю ріку свого часу, ну, вже значно раніше, і спробував там закріпитися. Так от, є певні хороші тенденції, наші сили оборони, грубо кажучи, топлять ці підрозділи в ріці Оскіл, тому що є просування. Будемо стежити за змінами, не буду більшого казати, ніж оновлюють мапу аналітики Deep State, але хороші тенденції є. Ну і про недалекоглядність, друзі, і про взагалі інфантильність, непрофесіоналізм Сполучених Штатів Америки і Дональда Трампа. Тому що ви знаєте, що 22 жовтня він оголосив, що проти топ-провідних нафтогазових корпорацій Роснефть і Лукойл вводяться санкції.
До речі, до 13-го мали вони вступати в дію з 21 листопада, буквально через 5 днів, але їх відтермінували на прохання Лукойл, Мінфін Сполучених Штатів Америки до 13 грудня, аби Лукойл зуміг продати свої активи. Гунвору не продали, бо це пов'язана афільована корпорація з Кремлем, і Мінфін так і сказав: ви маріонетки Кремля, ми вам нічого продавати не будемо. Але от з'явилася інформація, що Мінфін передвчора вивів з-під санкцій три таких от корпорації. Друзі, це Каспійський трубопровідний консорціум, компанію Тенгіз Шевро Ойл та проект освоєння Карачаганського нафтогазоносного родовища. Я вам покажу мапу, ось дивіться, вона так виглядає. Це Казахстан. І ви знаєте, що недавно Токаєв бачився і підписував відповідні угоди з Трампом. Очевидно, там вони про це і говорили. Про що мова? Так, це буде погано вам видно, тому я зроблю ось так. Що відомо, друзі? Чому вивели з-під санкцій? Ну, тому що Трамп далеко не далекоглядний. Він ввів ці санкції, а потім вони зрозуміли, що всі ці три компанії, які я назвав, аби ви розуміли, це одна компанія і труби, дві корпорації, труби від цієї компанії ведуть. І от ви бачите по схемі, вони йдуть і на Самару, Оренбург, і Чорне море. Так от, суть в тому, в цих от структурах свою частку мають і Роснефть, і Лукойл. Їх вивели з-під санкцій. Тому що, друзі, в цих корпораціях ще за Назарбаєва, там на 40 років, я не буду вдаватися в деталі, було підписана співпраця. Серед того є і американські компанії, вони також залучені до виробництва і транспортування нафти, навіть аж до Новоросійська. І Трамп вивів, вони сіли, спочатку ввели санкції, а потім сіли і подумали, що це наносить серйозну шкоду їхнім компаніям, і вони ці три організми, так би мовити, в Казахстані вивели з-під санкцій. Там мізерна кількість Лукойла і Роснефті, заробітку і власності дуже мізерна, але сам факт, що спочатку роблять, а потім думають. Що ж, друзі, це були найважливіші новини станом на 16 листопада неділю. Обов'язково підпишіться, обов'язково прокоментуйте та поділіться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось вже з наступного тижня в понеділок. Діліться нашою обов'язково розмовою. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.